Результат вас шокує. Що буде, якщо сім днів підряд їсти квашену капусту? На третій день нормалізується травлення. На п'ятий проходить набряклість. На сьомий шкіра світлішає і зникають висипання. Чому? Тому що ферменти капусти вимітають токсини з печінки, відновлюють мікрофлору і запускають вироблення глутатіону. Зберігай рецепт ранковий детокс-бустер. З'їсти на голодний шлунок. І це не салат, це реальне перезавантаження тіла. Пиши слово краса, і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, у нас багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.